Час новин в ефірі. Для вас працюють команди «Факти ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Двоє загиблих та дев'ятеро поранених за минулу добу на Херсонщині внаслідок російських обстрілів. 8 постраждалих у населеному пункті Зимівник, шестеро з них травмованих у шпиталі. Жінка 59 років померла від тяжких ран у лікарні. Вона потрапила під удар дрона в селі Червоний Маяк. У лікарні також померла 25-річна дівчина. Вона дістала поранення проти ночі під час обстрілу лікарні.
Близько вчора о 11:30 обстріляли один з медзакладів, де постраждала, три тяжкі травми отримала молода дівчина, і лікарі боролися за її життя до останнього, але вони опинилися надто тяжкими, і мої співчуття рідним і близьким.
А близько 23-ї години російські військові обстріляли з артилерії Дніпровський район Херсона. Постраждали троє людей. 42-річного чоловіка доправили до лікарні у важкому стані. Ще один постраждалий у стані середньої тяжкості. Третя жінка лікуватиметься амбулаторно. День жалоби сьогодні в Києві на пам'ять про загиблих унаслідок вчорашньої ракетно-дронової атаки. Російський терористичний удар забрав життя щонайменше 23 людей, ще понад 6 десятків людей постраждали. Як повідомили в повітряних силах, це був один з наймасованіших обстрілів Києва. Наслідки прильотів зафіксували в кожному районі столиці, а найбільше дісталося Дарницькому. Уже понад добу там триває пошуково-рятувальна операція на місці зруйнованого житлового будинку. І останні подробиці дізнаємося від нашого кореспондента Євгена Бригара. Він працює на місці. Євгене, вітаю. Тож, які останні новини на цю мить?
Вітаю, Андрію. Ми працюємо на місці влучання вже понад 4 години. За цей час рятувальники не знайшли нікого під завалами, хоча вони і продовжують орієнтуватися на те, що в руїнах під'їзду досі можуть перебувати люди. Точна їхня кількість невідома, утім, досі безвісти зниклими вважаються 7 осіб. Також рятувальники зауважили, що є ще 4 неопізнаних тіла, тобто це якраз може бути хтось із тих 7 безвісти зниклих. Нам відомо також, що цієї ночі фахівці ДСНС деблокували з-під завалів тіло ще однієї загиблої жінки. Таким чином, станом на зараз, на 8:30, конкретно у цьому будинку загинули вже 22 людини, серед яких четверо – це діти. Найменшому загиблому маляті не було і 3 років. Потроху сюди починають сходитися постраждалі мешканці будинку, родичі загиблих. Більшість з них лишилися житла. Хтось прожив тут десятки років. Ну а зараз вони чекають дозволу від комісії, щоб зайти і забрати бодай якісь свої речі. Давайте послухаємо.
Вчора піднімалися, дозволили буквально на 10 секунд з представником ДСНС, забрали речі, які, навіть не речі, а пару одежин для того, щоб ввечері можна було переодягтися. Все. Сказати, що там, не можу. Знаю, що немає нічого. Ні дверей, ні вікна, стіни потріскані. Я не знаю. Не знаю. Чекаємо сьогоднішнього дня, впустять, якщо впустять.
Більшість людей, які вчора дивом вціліли, лишили у своїх оселях телефони і документи. Тож сподіваються, що бодай вони вціліли і вони сьогодні зможуть їх забрати. Також тут встановили імпровізований меморіал, куди люди приносять квіти і дитячі іграшки. Зауважу, що тут досі десятки рятувальників розбирають завали, працює важка техніка ДСНС, постійно один за одним виїжджають самоскиди, що вивозять будівельне сміття. Ну і от лічені хвилини тому з'явилася інформація від ДСНС, що вже було вивезено аварійних конструкцій і будівельного сміття у кількості майже 2300 тонн. Я нагадаю глядачам, що вчора над ранок Росія влучила у цей будинок та подвір'я поблизу двома ракетами. Події того дня бачила моя колега Аліна Матвійчук. Далі її матеріал.
Світає, край неба палає. От тільки палає вогнем, а не сонцем, як писав Шевченко.
У нас тяжелый 300, надо носилки. Тихо, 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 тихо.
Київ, Дарниця – це перші кадри поліції з місця влучання одразу двох ворожих ракет по житловій п'ятиповерхівці. Півбудинку рознесло, розгорається пожежа, люди кричать з-під завалів.
Посунься вперед трошки. Только голову держите, голову и туловище.
Оперативно на місце прибувають і рятувальники. Попри вогонь, загрозу обвалів і повторних атак, вони деблокують трьох постраждалих живими. На жаль, далі виноситимуть лише тіла у чорних пакетах. Вже за кілька годин поруч із понищеним будинком розгортають штаб ліквідації наслідків та допомоги постраждалим. Навпроти будинку збираються десятки людей. Сльози, біль, відчай. Вони з острахом чекають, що під руїнами знайдуть саме їхню рідну чи знайому людину. І от рятувальники дістають іще одне тіло. Ось це, кажуть очевидці, вирва від першої ракети, друга поцілила вже по самому будинку. Та жертв могло б бути в рази більше. Пощастило, що, почувши перший вибух, багато хто побіг в укриття в підвалі.
Один прилетів, другий попав. Але ж люди, котрі почули перший раз, вони спіли вибігти. Дуже багато людей було в підвалі. Загинули люди, які знаходились самі в своїх домівках.
Лупило прямо по нам, ми були в укритті.
В підвалі. Ми йшли, там було там заблоковано, там заблоковано, на другий поверх заблоковано. Там була дитина маленька, її укутали в марлю таку. Вони вийшли.
Та й навіть укриття недовго слугувало безпечним місцем. Після прильоту стіни потріскались, почало заливати, електрика закоротила, дим заповнював приміщення.
Все було в диму. Перший, коли удар був, люди зразу вибіжали, більша частина, а потім нас повідомили про ще один удар, і ми не знали, що робити, типу, бо задихались і боялись вийти, бо буде ще повторний удар. Ну,
Після першого прильоту задиміло все, і попиталися включити витяжку, бо у нас там зробили якраз сховище. Ну, не вийшло, тому що вже було обесточено.
Славік один із тих, хто дивом вцілів, бо ж від його квартири на першому поверсі нічого не лишилося.
Немає її. Вивезли, мабуть, я думаю, грузовиком. Ну, вижили. Я ж один із тих людей, хто вижив. У убіжище ми спустилися, так. Да.
Вони саме вибиралися з укриття, як прилетіла друга ракета, через що поранення дістав син чоловіка. Усього ж завчора у Києві більше 60 поранених цивільних, більше половини ушпиталені, є й тяжкі.
В реанімації 5 пацієнтів тяжкого ступеня тяжкості, одна пацієнтка в досить критичному стані. Основним пошкодженням пацієнтів є поєднана травма, травма за рахунок пошкодження ранячих предметів, більшості вторинно ранячих предметів, є травма в результаті нанесеного пошкоджень тяжкими предметами, можливо, це завали, можливо, це результати падіння якісь уламків при пошкодженні будівлі. Два пацієнти з різними ступенями тяжкості, різної глибини, опіками м'яких тканин і отруєнням чадним газом.
Під атакою ворога цього разу були усі райони Києва. Неподалік метро «Олімпійська» пошкоджені приміщення Британської ради, кількох банків, торгівельний центр і житлові будинки. Загалом у столиці пошкоджень зазнало 225 житлових будинків, освітні заклади, лікарні, такі як Феофанія та обласна. РФ у тому числі атакувала сортувальне депо Нової пошти, де були поранені працівники, а ще нанесли цілеспрямований удар по цивільному пасажирському рухомому складу Укрзалізниці. Під ударом, зокрема, був парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». Постраждала і низка дипломатичних установ, серед яких посольство Азербайджану та представництво ЄС. А щоб іноземці на власні очі побачили чергове звірство росіян проти українців, до будинку, де РФ вбила кілька десятків цивільних, запросили представників 55 іноземних дипмісій.
Що іноземці кажуть?
Вони вражені.
Це демонстративний терористичний акт, ну, по-іншому не можна це назвати, тому що постійно ракети залітають безпосередньо в житлові будинки, і вони донесуть до лідерів своїх країн те, що реально вони побачили і з чим стикається кожної ночі Україна.
Вже надвечір до будинку люди почали приносити свічки, квіти та іграшки в пам'ять про нещадно вбитих Росією мирних мешканців. Аліна Матвійчук, Даніїл Самсонов та Олександр Чесноков. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ніч на 28 серпня стала другою від початку війни за кількістю випущених росіянами по Україні дронів та ракет і третьою за кількістю збитих та придушених українськими засобами РЕБ. Ефективність роботи ППО цієї ночі сягнула 94%. У ніч на четвер протиповітряна оборона знешкодила 589 із 629 повітряних цілей. Із них 563 ворожі БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів, а також 26 ракет. За інформацією повітряних сил, рекордною була ніч на 9 липня, коли окупанти випустили по Україні 728 дронів і 13 ракет. Тоді 711 дронів та 7 ракет були знешкоджені. Також ніч на 12 липня стала третьою за інтенсивністю обстрілів. Окупанти випустили 597 дронів і 26 ракет, 577 дронів і 25 ракет. Тоді наші захисники знешкодили. Президент Володимир Зеленський назвав російську масовану атаку по столиці не лише ударом по українських громадянах, а й ударом по Європі та президентові Трампу, а також усіх, хто прагне миру. Він наголосив, що тільки сила може змусити Путіна сісти за стіл переговорів і закликав міжнародну спільноту до нових санкцій та підтримки України.
У Вашингтоні ми чули, що Путін начебто готовий до закінчення війни, до зустрічі на рівні лідерів та вирішення ключових питань. Але він обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру. Він вбиває дітей, щоб не говорити про те, коли і як буде мир. Проблема в тому, що він не боїться ось так бити по тим лідерам, яким він щось обіцяє.
Однорічний хлопчик та 70-річний чоловік постраждали внаслідок атаки росіян на Запорізький район. Ворог завдав 4 ударів по селищу Малокатеринівка. Поцілив по житловій забудові, зайнялися кілька приватних будинків. Вибуховою хвилею пошкоджені й інші обійстя поруч. Упродовж доби окупанти завдали понад 500 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. А через нічну атаку ворожих дронів у Дніпрі постраждали двоє людей. Обох госпіталізували. Один чоловік у важкому стані, другий у стані середньої тяжкості. Пошкоджені інфраструктурний об'єкт та пожежна частина. Від ударів дронів загинули чоловік та жінка в Синельниківському районі. Ще одній постраждалі надали допомогу на місці. Були зафіксовані займання на території підприємства та приватних будинків. Понівечено також АЗС і авто.
Пересмислити минуле і знайти нові сенси. В Одесі запланований наймасштабніший літературний фестиваль півдня України «Порт». Подія відбудеться вперше і має поєднати культурне життя міста попри повномасштабну війну та українську літературу сьогодення. Організатори кажуть, хочуть показати Одесу в українському, чорноморському, а не пострадянському контексті.
В місті потрібно говорити саме про ту українську ідентичність, яка була, є і буде. І я думаю, що порт, він з часом змінить вектор розуміння того, хто на цих вулицях жив, творив. І це буде не лише Пушкін, Бабель, там Бунін, а буде і Курбас, і Куліш, і знову ж таки Яновський.
Валерій Пузік – відомий український письменник, художник, а від лютого 22-го року воїн Збройних сил України. Вперше став на захист держави у 2015 році. Розповідає, тоді й почалася робота над його першими книжками про війну. Так було легше проживати усе, що відбувалося. І з повномасштабним вторгненням усе повторилося.
Ну, з початком повномасштабного вторгнення я зрозумів, що потрібно фіксувати те, що відбувається, тому що це все-таки свідчення, документ епохи, і я почав десь, по-моєму, 3 березня записувати коротенькі нотатки. Коли набрався умовно цей письменницький портфель, та якби вже включилося проектне мислення, що з цього можна зробити. Так з'явилося дві книжки «З любов'ю, тато» і «Мисливці за щастям».
Наразі Валерій готує збірку поезії «До Чорного моря», тексти про любов, війну і вічні повернення додому. Каже, саме на літературному фестивалі «Порт», який вперше проходить в Одесі, він мав би її презентувати. Та через обстріли Харкова книга не встигне вийти у друк. Водночас сам фестиваль триватиме 2 дні і об'єднає понад 3 десятки подій – від дискусій, презентацій книжок до музичної сцени, воркшопів та ярмарку.
Ми вважаємо, що в Одесі варто провести цей фестиваль, аби поговорити про минуле, проговорити про пам'ять і переосмислити те, що ми проживали, і говорити про майбутнє, майбутнє українського півдня і майбутнє України, зокрема.
Літературний фестиваль пройде в Одесі вже цими вихідними. Серед локацій – наукова бібліотека, одна з найдавніших в Україні. Організатори порту кажуть, хочуть повернути Одесу на культурну мапу країни та змінити її сучасний образ.
Одеса певним чином збідніла в такому культурному, в плані насиченості культурними подіями, великими, масштабними, знаковими. Ми для себе сформулювали таку мету повернення Одеси на культурну і, зокрема, літературну мапу України.
Олександра Чинкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Такі новини на цю мить. О 9 ранку у цій студії зустрічайте Оксану Гуцайт, а далі ефір продовжить Яна Бренза. Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене?
Сьогодні у День пам'яті полеглих захисників та захисниць сотні закладів по всій країні зарезервують столики, аби вшанувати їх. Цю ініціативу ще у 23-му році започаткувала Марія Грабар, дружина полеглого Іллі Грабара, який загинув, боронячи Україну 24 грудня 2022 року біля Бахмута, рятуючи побратима. Зараз ви бачите Іллю на екрані, а Марія сьогодні з нами в студії. Пані Марія, дякую, що ви завітали.
Дякую, що запросили.
Розкажіть про столи пам'яті. Це так називається ця ініціатива, коли резервують столики в кафе, а цьогоріч в різних закладах це і бібліотеки, військові частини тощо. Як ця ідея у вас з'явилася?
Ну, загалом вона прийшла, знаєте, звідкись з простору, якось як збірний образ. Першопочатково ця ідея мені підкинув мій друг американський військовий, який прийшов допомагати Україні, приїхав сюди, і він сказав, що в США є традиція сервірувати столик на День пам'яті тим військовим, які не з ними. Це і військовополоненим, і загиблим, і тим, хто пропав безвісти. Тобто є така невеличка традиція. Він сказав, ти можеш зробити це для Іллі, для мого чоловіка. І я подумала, і мені дуже сподобалася ця ідея, вона ще дуже гарно накладається на наші традиції українські, про те, що у нас традиційно теж сервірували місце для померлого в сім'ї на великі свята, для того, щоб вони приєднувалися до сім'ї, до родини. Наприклад, там на Різдво, на Великдень є така традиція. Я подумала, що це було б дуже гарно і дуже якась щемлива історія. Але, ну, звісно, треба було якось придумати з нашими якимись символами. І ось я вигадала якісь символи, підібрала, подумала, як це все можна оформити, і пішла в першу чергу до закладів харчування. Ось, і вже першого року ця ідея сподобалась багатьом закладам, і 100 закладів зробили цей стіл. І в той момент я зрозуміла, що це може бути не тільки для мого чоловіка, а загалом цей стіл може бути, цей столик зарезервований може бути для будь-кого, для кожного, хто віддав своє життя за батьківщину. І, відповідно, так це переросло в акцію цілу.
У 23-му році це було 100 закладів, в 24-му, я пам'ятаю, це було 800.
Так.
Цьогоріч який масштаб?
Цьогоріч ми очікуємо 3000 столиків.
3000 столиків.
Можливо, навіть більше, тому що це станом на вчора, так.
Угу. І це не тільки кафе, так?
Так, минулоріч ми помітили, що Бажання засервірувати, зробити цей столик було в різних закладах, і вони стихійно це робили, і заклади освіти, і культури. І цьогоріч ми вирішили запропонувати їм також. Тому ми запропонували і військовим підрозділам, і закладам культури, освіти теж зробити. І вони доєдналися в доволі великій кількості, і навіть медичні заклади, як виявилося, теж вирішили це зробити. Тобто дуже багато музеї, школи, університети. І це дуже для мене така щемлива історія про те, що люди проявляють ініціативу, запитують, чи можуть вони це зробити, навіть вдома.
Який ви бачите вплив цієї акції загалом на культуру вшанування пам'яті? Ну, тому що те, як воно розростається, показує, що є величезний запит, люди хочуть якимось чином, хоча б в цей день, 29 серпня, показати, що ми пам'ятаємо, ми пишаємося, нам досі болить.
Я просто зрозуміла, що тут був певний вакуум.
Угу.
В нас традиції вшанування пам'яті, вони доволі обмежені якоюсь радянською традицією. І, відповідно, в людей, ну, напевно, таке, я це зрозуміла уже з часом, що був на це запит, як і в мене особисто був запит винести оцю культуру вшанування за межі кладовища. Тому що на кладовище приходять сім'ї, рідні, приходять знайомі, друзі, але потреба вшанувати своїх героїв значно ширша. І коли ми виносимо це в простір нашого життя, а не в простір смерті, умовно, то до цього можуть долучитися суспільство, люди, які, можливо, не мають прямого стосунку, але хотіли б, і вони теж співпереживають. І це от важливий момент єднання, який вийшов, не можу сказати, що в мене спеціально, а випадково він так вийшло. Я потім зрозуміла, чому воно знаходить такий відгук. Тому що тут є певне єднання тих, хто втратив, зазнав напряму втрати, і тих, хто хотів би їх підтримати. І от оце, мені здається, такий один з дуже важливих важелів, які вплинули на те, що вона так розрослася, ця акція.
Угу.
І можливість, дійсно, можливість мати, згадати героїв. Ну, тобто першочергово про те, що в нас стільки людей віддало своє життя за свободу. І це величезна ціна. І вони не мають залишитися безликим героєм, безликим таким, так, безіменним солдатом, якому підносять квіти.
Безіменним солдатом. Так.
І оця можливість, ці стихійні невеличкі тимчасові меморіали, це можливість згадати кожного, записати ім'я, присвятити цей столик. І оцим це теж дуже цінно, мені здається.
Де сьогодні буде зарезервований столик для Іллі?
Вдома він буде зарезервований, він буде зарезервований. Мені було дуже приємно, коли ти займаєшся організацією, то ти якось Не встигаєш подбати там в першу чергу про себе, і дуже багато закладів написали його ім'я. Наприклад, були заклади, які запитували, а кому нам присвятити столик? Там людина не знала. І я кажу, ну, присвятіть моєму чоловікові, якщо... І багато хто, дійсно, ти бачиш ці листівки і вписуєш. Але я сьогодні планую походити по закладам і вписати його ім'я. У нас будуть листівки на столах, в декілька листівок, щоб його ім'я було і нагадувало про те, чим він пожертвував.
Люди, які не знали Іллю, що б вони зараз, що б ви хотіли, аби вони про нього дізналися? Яким він був? Аби ви говорили про що так важливо із простору смерті переносити наших загиблих в простір живих. Яким був Ілля?
Він був дуже світлим і дуже веселим. В нього була якась така незрозуміла для мене харизма, він подобався всім. Мені не потрібно його нахвалювати насправді і розповідати, і якось, тому що всі, хто його знав, вони в цьому як сходяться про те, що дивним чином в нього ця була харизма, навколо нього ця аура, коли він подобається абсолютно всім людям різного віку, різної професії. Навіть коли він служив, він подобався і полковникам, і солдатам, і там, я не знаю, і прибиральниці. Тобто він людина дуже харизматична, дуже привітна і дуже уважна до людей. І це насправді рідко коли зустрічається, коли людина уважна до іншої людини, з якою спілкується. Він завжди був дуже уважним, дуже привітним, дуже відкритим до всього.
Уже майже 3 роки минуло після того, як Росія вбила Іллю. Як ви сама тепер? Як ви себе почуваєте? Скільки часу вам знадобилося на те, аби трохи стабілізувати свій стан?
Це вперше я отримую таке запитання за 3 роки, якщо чесно, я не знаю, мені здається, що за цей час мені вдалося прийняти те, що сталося. Пережити це, ну, треба розуміти, воно назавжди лишається частинкою тебе. Ось, але зараз я можу вільно про це говорити, про втрату, ну, про особисту втрату саме маю на увазі. І мені вдалося її прийняти і подружити своїм життям із собою. Для мене це єдиний шлях, як можна жити, творити, щось робити далі, корисне. Це, напевно, потрібно цю втрату зробити частиною себе і вести в своє життя щоденне. І в стіл пам'яті це теж, мені здається, якраз індикатор теж цього. Тобто я ввожу не тільки в своє життя, а й в життя <laughs> інших, так би мовити, так.
Не тільки стіл пам'яті у вас, фонд Іллі Грабара, ви займаєтеся дітьми. Чому такий напрямок? Розкажіть про це більше.
Ну, є два фактори. Коли Ілля загинув в кінці 22-го року, для нас це було страшенним ударом. Ми були, знаєте, одною з тих родин, які дуже сильно <laughs> заряджені на перемогу, на успіх. Він дуже багато навчався, дуже багато всього робив. І ми якось, оця впевненість у нас була, що все буде добре, ну а інакше не можна. Без цього важко жити. І для нас це стало, звісно, ударом і несподіванкою. І коли він загинув, це була ідея створити фонд його мами. Вона сказала, давайте зробимо... Ми хотіли дуже побудувати баскетбольний майданчик, бо Ілля обожнював баскетбол і захоплювався. І завжди не вистачало хороших баскетбольних майданчиків йому. І ми давайте побудуємо баскетбольний майданчик на його честь. І мама сказала, так а чого ми будемо комусь гроші давати, давайте ми створимо фонд і зробимо це самі. І все почалося з цього майданчика. А потім, чому ми вирішили допомагати дітям, тому що Ілля, він виріс без батька, і він інколи говорив про те, що йому не вистачало якоїсь підтримки, особливо в виборі там майбутньої професії або шляху свого. І ми якось про це поговорили, і в нас вже були певні запити, ми їх почали виконувати, і, відповідно, так склалася наша оця статутна діяльність про те, що ми допомагаємо дітям досягати їхніх мрій, цілей, підсилюємо, допомагаємо ресурсно, організовуємо якісь заходи для них. І отак от пішло, поїхало, і з того часу ми цим займаємося.
Бачите, Ілля, пам'ять про нього робить такі хороші справи навіть після того, як його не стало. Ця енергія, вона, вочевидь, вас рухає. Дякую вам за те, що ви знаходите в собі сили це робити, і за стіл пам'яті, і за всі ті ініціативи, які вже реалізовані, які ще будуть попереду. З нами була Марія Грабар, дружина полеглого військового Іллі Грабара, ініціаторка акції «Стіл пам'яті».
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.